Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Маріє, я більше не зможу з тобою зустрічатися. Ти симпатична, знайдеш собі іншого хлопця, гаразд? Тільки не переймайся і не плач. Терпіти цього не можу. Марійка дивилася на Стаса і нічого не розуміла. Навіщо він їй це каже? Ці 3 тижні були найщасливішими у житті Марійки. Вона була впевнена, що її Стас так само щасливий з нею. Мріяла, що вони скоро одружаться на зло всім однокласникам, які обзивали її опудалом за те, що вона ні з ким не зустрічалася. А ще дівчатам з її курсу, які її цуралися тільки за те, що вона думала тільки про навчання і нічого не розуміла в модних речах. На зло батькам, які постійно вказували їй, щоб вона була обережна з чоловіками та не підпускала їх до себе. Вона буде щасливою з коханим чоловіком, особливо, коли у них народиться малюк. Про дитину вона й хотіла розповісти Стасу, але він почав першим, і вона нічого не розуміла. Марійка смикала його за руку, щоб він зупинився, пояснив, що це означає, але хлопець продовжував говорити. Ти ж не думала, що такий чоловік, як я, буде й досі неодруженим. Мала розуміти, що це тільки для задоволення, для пригоди, так би мовити. Загалом, мені з тобою було добре. Сподіваюся, і тобі теж. До речі, те, що в тебе до мене нікого не було, навіть кумедно. Гаразд, вибач, мені треба прибирати тут і бігти дружину із сином зустрічати з відпустки. Сюди більше не приходь, це квартира друга. Він теж незабаром приїде. Ну все, бувай. Стас почав виштовхувати Марину за двері, але вона опиралася. Почекай, я нічого не розумію, бурмотіла вона. Яку дружину? Навіщо ти тоді казав, що ти мене любиш? Я ж повірила. Я закохалася у тебе, Стасе. У мене буде дитина, випалила голосно Марія вже за дверима. Ага, усі ви так кажете, реготав Стас. Тобі грошей треба? На. Він сунув за дверей до рук дівчини якісь папірці. То це тобі на морозиво. Іди давай. Зачинив він двері. Марійка довго дивилася на якісь купюри, застигнуті в руці. Потім гидливо кинула їх на підлогу садового майданчика, витерла руки об куртку, наче вони були вимазані брудом, і вийшла на двір.
3 тижні щастя. Марійка закинула навчання в університеті, майже не телефонувала батькам. Вона всю себе без залишку віддавала Стасу, першому своєму чоловікові, якого вона покохала так сильно, що забула про все: про батьків, про навчання, про гордість. А тепер вона йшла вечірнім містом і тихенько плакала, витирала сльози, зітхала з надією, озираючись, і знову плакала. Марія винаймала кімнату у Тетяни Данилівни, прибиральниці, у минулому актриси театру. Жінка одразу побачила, що Марія заплакана. Вона завела її на кухню, налила води, подала кухоль дівчині і прямо запитала. Кинув. Марійка схлипнула та кивнула. Ну, розповідай. Вона підвела голову, подивилася на господиню квартири, побачила її в очах щире співчуття і все розповіла. Про те, як Стас випустив в магазині гаманець, а Марина підняла і наздогнала його. Як він подякував їй і сказав, що таких чесних дівчат вже немає на світі, що вона особлива, до того ж найкрасивіша. Ввечері він запросив дівчину в кафе. Потім вони довго гуляли. Того вечора Стас її поцілував, а за 2 дні запросив до себе додому. Він приготував скромну вечерю. Начебто не хитро, але Марійка була щасливою. Того ж вечора він сказав, що любить її. Вона повірила і не встояла. А тепер не знає, що їй робити з дитиною. Тетяна Данилівна спокійно вислухала дівчину і впевнено сказала: треба їхати до батьків, все їм розповісти, а там вже думати, як жити далі. Ви хотіли сказати, що робити далі? Ні, я правильно сказала. Але тобі вирішувати. Головне, прийми правильне рішення, щоб потім не шкодувати все життя. Тетяна Данилівна раптом різко відвернулася і тихо додала, вже дивлячись у темне вікно. Не лише щастя може стати помилкою. Буває і навпаки, якщо вчасно зупинитись. Я не зупинилася. І тепер зовсім одна. У п'ятницю ввечері Марійка поїхала додому. Жила вона у невеликому селищі за 20 кілометрів від районного центру. Мати її працювала вчителем математики, а батько – електриком. Вони були простими, але шанованими у селищі людьми. Марія одразу покликала маму до своєї кімнати, зібралася з духом і все розповіла. «Ти ж лише на третьому курсі», – вигукнула мама. «Що люди скажуть? До того ж, ми стільки сил і грошей витратили на те, щоб ти вступила, і тепер усе кинути через якусь дурість?» Марійка хотіла заперечити, мовляв, дитина – це не дурість, але промовчала. Вона знала, скільки батьки збирали гроші їй на навчання та життя в обласному центрі.
Добре, що тітка Тамара ще працює в лікарні. Та в неї якраз чергування у ці вихідні, продовжувала мама. Завтра з'їздимо в район і все владнаємо. Батькові нічого говорити не потрібно, у нього і так тиск. Наступного дня Марійка з мамою вранці вийшли з дому. Автобус до міста їхав о 7 ранку. Коли вони вже підходили до зупинки, раптом повіяв різкий вітер. З нізвідки налетіла хмара і пішов дощ. Холодний осінній, який враз промочив їхній одяг. Марія одразу замерзла. Та й мама побоялася їхати в такому вигляді. Вони повернулися додому. А добиратися другим рейсом в обід вже не було сенсу. Тож поїздку вони вирішили відкласти. Вночі Марійка не спала. Вона згадувала слова Тетяни Данилівни. Раптом справді ця помилка може стати найголовнішим її щастям. Раптом вона вже ніколи не зустріне чоловіка, який зможе покохати, і тоді залишиться зовсім одна, як пристаріла актриса. Наступного дня Марія з мамою дісталися міста. Вони зайшли до будівлі районної лікарні. Марія залишилася у коридорі, а мати пішла шукати свою подругу. Коли вона повернулася у супроводі невисокої худенької жінки в білому халаті, та вигукнула: «Юлю, та твоя ж донька вся в сльозах. Хіба можна робити справу у такому стані? Вибач, я не візьмусь. Давайте за 2 дні, коли моя зміна знову буде. Заспокойтеся, обміркуйте все, та й приїжджайте. Час ще дозволяє». І вона, помахнувши рукою, пішла у справах. Мама важко зітхнула, простягла доньці хустку і попрямувала до виходу. Марійка повільно пішла за нею, крадькома усміхаючись. Увійшовши до свого подвір'я, вони одразу побачили батька. Він стояв у дверях із суворим виглядом обличчя. «Ану, розповідайте, що ви там приховуєте? Чому моя донька ночами плаче? Чув я, нема чого відпиратися». Довелося признатися. Ой, що тут розпочалося? Батько кричав на маму. «Ти чого одразу не сказала? Не чужа ж людина. І чого не подумала, що після такого втручання Марійка може залишитися бездітною? Університет можна і заочно закінчити. А маля якось разом виховаємо. Головне, хіба можна так ризикувати? До того ще й позбутися дитини, онуки чи онука». І Марійка кинулася йому на шию. Вона знала, що тато буває суворим, але все ж він найкращий. Коли мама зателефонувала подрузі і розповіла про їхнє рішення, та відповіла: Я знала, що так буде, тому на вас вже й не чекала. Марія перевелася на вільне відділення, влаштувалася на роботу і стала з радістю чекати на появу малюка. З'явилася дівчинка, Соломійка, дуже схожа на діда. Донька росла чарівною, безшкетливою дівчинкою, але з дуже слабким здоров'ям. Через її хвороби Марійці довелося двічі брати академвідпустку. Вона не могла залишити на батьків хвору доньку. Важко було, та минулося. Соломійка йде в перший клас, а Марія вже з дипломом влаштувалася в райцентр на гарну роботу за спеціальністю. У серпні вона зняла у місті житло та понесла документи доньки до найближчої школи. Коли Марійка підійшла до дверей школи, то побачила, що молодий чоловік щось там ремонтує. Вона зупинилася, не знаючи, як пройти, щоб не заважати йому. «Потримай», здригнувшись, почула вона. Чоловік подав їй обценьки та якусь деталь. «Тільки не впусти», суворо додав він, навіть не дивлячись в її сторону. Марії навіть стало цікаво. Вона тримала деталі та інструменти, подавала потрібне, притримувала, коли чоловік просив її. А він перевірив замок відремонтованих дверей, а потім сказав: «Готово. Ну ось, можеш же нормально допомогти». І нарешті повернувся до Марії. «Ой, а де Славко?» Марія знизала плечима. «Мабуть, я за нього. А що, не впоралася? Це ти мені допомагала. Вибач, що я на ти», зніяковів він, потім раптом усміхнувся. «Я Олег Іванович, вчитель математики». Від усмішки його обличчя ніби засяяло. Очі спалахнули, Марія навіть здивувалася, потім схаменулася і відповіла: «Я Марія, по батькові не обов'язково. Мені й так подобається». «Мені теж», – тихо сказав молодий вчитель, не відводячи від дівчини очей. За півроку вони одружилися. Олег дуже полюбив Соломійку, як і вона його. Він вдочерив її та став їй чудовим люблячим батьком. Невідомо чому, але спільних дітей Марія з Олегом так і не мали. Але вони не засмучувалися. Соломійка була для них обох найрідніша. Минуло ще 11 років. Марія з Олегом та Соломією поїхала до обласного центру подавати документи до університету. Вирішивши всі справи, вони вийшли з будівлі учбового закладу. І збиралися вже йти, як хтось окликнув Марію. Вона озирнулася і на силу впізнала постарілого Стаса. «Я вас наздожену», – мовила вона своїм і підійшла до колишнього кохання. «Як життя? Втім, бачу, не дуже. Що хотів, я поспішаю».
Це моя донька? Напористо спитав Стас. Ні, звичайно. Я тоді пожартувала, її рідний тато поряд із нею. Спокійно відповіла йому Марія, а чоловік засмучено зітхнув. Чому ось так? Дружина від мене пішла. Виявилося, що мій син не зовсім мій, і жодна жінка з тих, з якими я зустрічався, не подарувала мені жодну дитину. Я хворий, а поряд жодної рідної душі. За що мене Бог покарав? А ти що, так і не зрозумів? Сумно запитала Марія. Пробач, мені треба йти. Вона обернулася і швидким кроком пішла наздоганяти Олега та Соломію. Донька хотіла було запитати, хто цей чоловік, але Марія її перебила. Вона взяла доньку за руку і запропонувала: А давайте заїдемо в гості до чудової жінки, між іншим актриси. Вона усміхнулася, побачивши, як зраділа донька. Вони зайшли до квартири Тетяни Данилівни. Та щиро зраділа гостям. То це та, що я подумала, кивнула вона на Соломію. Так, виявилося, що це наша єдина дитина. Я зайшла вам подякувати. Якби не ваша розповідь, не знаю, як б склалося б моє життя. Я рада, що тобі в нагоді стала моя настанова, обійняла жінка Марію. І знаєш, моя люба, усміхнулася колишня актриса, справжня сила жінки у тому, щоб знаходити щастя, навіть коли здається, що його вже немає. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.